Вітаю вас на каналі. Приїхали ми на ринок в Гоголів, це Київська область, Броварський район. Цей ринок працює тільки один день на тиждень, тільки в неділю. До того ж, приїхати сюди бажано дуже рано, о дванадцятій тут вже розходяться. І ви можете не встигнути купити те, що хотіли. До того ж, от, наприклад, минулого разу я показувала, що деякі пропозиції курчат о десятій вже були розібрані.
Які гарнюні глечики. А в яку ціну?
сто тридцять.
сто тридцять. А звідки ви?
Це Слав'янськ виробник.
Термостійка, ось, бачиш, запікати можна. Термостійкі глечики.
шістсот гривень. Це дошки, це бук, це дуб, чотириста гривень.
А картопля в яку ціну?
Одна п'ятнадцять, це синьоглазка, а ця двадцять. Сама смачніша картошка.
А цибуля?
Цибуля тридцять.
А чесник?
сто вісімдесят кіло.
А кукурудза в яку ціну?
По десять.
А огірки в яку ціну?
п'ятдесят і сорок.
А помідори?
сімдесят гривень. Помідор солодкий, добренний.
сімдесят гривень помідор. Риба жива.
Мені нема коли людям їх робити карася. Катерині накид. Кілограм карась.
А в яку ціну риба?
сто і сто сімдесят кіло.
Угу. Короп сто сімдесят, карасі сто.
Ну, сто десять це буде трошки більше.
Курчата.
триста двадцять дев'ять.
Гарнюні.
Дмитро Куров.
В яку ціну?
триста, сто вісімдесят і сто п'ятдесят.
триста,
Не семи полки, а семи полки.
сто вісімдесят.
сто п'ятдесят ось ці.
Да, ну я б ще поробила, а тепер мене вже...
Ломан Браун триста. Гарні курчата.
Голошеї. Гусі в яку ціну?
сто.
сто гусі. А качки?
Качки сто десять і сто сорок. Отака сто десять, це виходить три неділі, а ця місячна, то осталось, по-моєму, одинадцять штук у мене.
Угу.
Ну тут уже більше кілограма, скоро говорить буде.
Угу. А індокачки в яку ціну?
По сто п'ятдесят це німецька важка лінія. Вони ростуть до ста- дев'я- ой, до десяти кілограм. Селезні і уточки п'ять-шість кілограм.
Гарнюні.
Одне время ростуть, одне время їдять одинаково, но, бачите, проста ін- е, індокачка, вона ж чотири-п'ять кілограм, а це до десяти росте.
Це по вісімдесят, ті по сто.
Ось ті вісімдесят, а ті по сто.
По сто.
Цукерки, печиво. Треба ці взяти.
Але я вам зразу скажу, ціна буде пшениці і ячменя не менше десяти тисяч. Не менше, не менше, не менше.
Я оце вже поняла.
Чого? Я вам скажу ще з чого. Одеса на машини бере по дев'ять п'ятдесят. Все. От, от вся ціна. Я ж надіюсь, що привезе.
Сто, конечно.
Пшениця сто.
Хватить у мішку, хватить, шість мішків буде піднімати очі, ще візьмеш, як захочеш.
Вот по объему, бачиш, шесть, шесть ведер здесь.
Угу.
Це шістсот гривень, пожалуйста, вам чисто.
Приблизительно так. Да.
Будь здоров! Обязательно. Пшениця свіжа.
Асики. В яку ціну?
Півтори.
Кабанчик?
Иди
Угу.
Свинка і кабанчик.
почухай, почухай.
Угу.
Кабанчик чищений.
Угу.
Угу.
Хороший.
двісті сорок і сто вісімдесят.
двісті сорок і сто вісімдесят.
А звідки?
Чернігів, Чернігів.
Полуниця. Чернігів. Вже.
Персик шістдесят, сто.
І персик який. Ага.
Домашний.
А полуниця саджанці в яку ціну?
Мелкую или большую?
По двадцять. А що там за сорт?
Аліна.
Аліна. Перець вісімдесят. Ковбаса. А морква в яку ціну? сорок гривень. Морква пучечок сорок гривень. А буряк? сорок.
Все, спасибо, я взяла.
А кукурудза? Кукурудза двадцять. А помідори? Домашні помідори вісімдесят. Риба. В яку ціну ковбаска?
Ковбаска у нас по чотириста гривень.
А зельць?
двісті сорок. двісті печеночна. Уші по двісті сорок. Біляші по п'ятдесят.
Уші двісті сорок.
О.
Біляші п'ятдесят.
Да.
Яйця вісімдесят. А сир? Кисломолочний сир в яку ціну? Ага, двісті сорок. А молоко?
Молоко п'ятдесят літрів.
Літр п'ятдесят молоко.
Черевинка.
Добрий день.
Доброго дня.
В яку ціну сало?
двісті п'ятдесят.
А м'ясо?
М'ясо теж двісті п'ятдесят. І антрикотик триста п'ятдесят. Є гуляшик по двісті гривень, якщо бажаєте, непоганий, дивіться такий.
Гуляш двісті.
Да.
Василівна, на, на це місце шукайте продавця.
На, пош-, потримай.
Угу. Гарний чесник, оце висаджували, да? А в яку ціну чесник у вас?
Цей сто сорок, а цей сто двадцять. По двадцять.
А редис в яку ціну?
тридцять п'ять.
тридцять п'ять. А капуста?
Це по двадцять, це по тридцять, це середня, це рання.
Це по тридцять.
Це м'якенька теж.
Брокколі сто.
Молода.
А цибуля ось ця?
сорок, це солодка, це трошки з горчинкою. Теж середня, тільки трошки.
І теж по сорок, да?
Ні, це по тридцять п'ять.
По тридцять п'ять. Гарна цибуля.
А який то сорт?
М?
Який сорт?
Я не пам'ятаю, чоловік купляв, не знаю. А це така вся вона родить. Це ми брали тут у Гоголі. По-моєму, по двісті гривень кілограм садили.
Помідори в яку ціну?
шістдесят.
Домашні помідори шістдесят. Баклажан в яку ціну?
А баклажан шістдесят. Не присканий, не що домашній настоящий. Хіба то той, що то в магазині.
Угу. А полуниця, що це за сорт?
Мурано.
В яку ціну?
вісімнадцять гривень саджанець.
Угу. І вона постійного плодоношення, да?
Так, вона родить з ранньої весни до пізньої осені. Три хвилі.
Нейтрал. Ага.
Ось вона ж.
А, ось це вона.
Як.
До Саші, може, там олія є.
Ягода Мурано.
У нього непогано, непогано.
Ягода полуниці Мурано.
Я сьогодні не буду, я не це.
вісімнадцять гривень штучка.
Здрасте.
А помідори в яку ціну?
сімдесят. Що це таке у вас? Афаналіс багаторічний. Сухоцвіт.
А, вони сухі. А в яку ціну?
вісімдесят. Черенками розділяється.
Угу, угу. Як ви сказали назва?
Афаналіс.
Афаналіс. А картопля в яку ціну?
тридцять п'ять велика і тридцять міло.
Угу. Гренада і Рів'єра.
До п'ятдесят. Хороший товар.
Господи.
А баклажани в яку ціну? п'ятдесят. А що це за сорт? Як він називається, не знаєте?
Я не скажу вам, бо
В яку ціну слива?
Слива е, сімдесят і така, і така. Дуже смачна сливка. Можу дати попробувати і так.
Ні, не потрібно, я знаю, що це за сорт.
І така. І ця дуже добра.
А, до речі, що це за сорт?
Не скажу вам, бо
Бо в мене схожа.
дуже добра. Вона начисто зелена, але вона не з...
Да, да, да. Вона солодка.
а вона солодка, да.
Угу, да. Гарно.
Тільки не цього, це дуже маленьке таке.
А в яку ціну кролі?
чотириста гривень.
Красунчик який сіренький.
Забираєш?
Думаю, да.
Мордаша.
Ось.
Плоске чи куди ви?
Да.
Давай.
А качки в яку ціну? Качки в яку ціну?
сто гривень маленький.
Угу. сто гривень манюнічки.
Соки добрі, сок, сок, сок супер.
Професійне насіння. Ось в таких пачках продають, його розсипають.
Ну, як оце зараз нема кому їх продавати,
І почем, почем,
Буває, що на вагу, буває, що поштучно.
так можна й давати.
почем штучка лиш буде?
Ось саме тут
Немає поки що.
Немає.
можна купити.
Штучка, як штучка? По одній штучці?
А воно ж по штуці продається, як ти думаєш?
Рукула це необична.
десять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Це сама тонка рукула.
Угу.
Тонкішої немає.
Насінина.
Я ж брала таку.
Вона йде з бордо. Не брали ви такої?
Вона там ще поки названня.
А що це?
Це, звісно.
І ціни нема, і ціни не знаєте.
п'ятнадцять гривень насінина казала.
п'ятнадцять гривень.
Маслівка.
Ага.
Яка назва?
Нема назви.
А, вона на випробуваннях.
Тоді отакі помідори. Дуже добрі.
Ану, ану, ану сюди.
Дуже добрі.
Ану, поверни сюди лист.
Надь, добре, вони двохцвітні.
Угу.
Рукола?
Це рукула. Вона буде іншої форми, вона буде дуже тоненька.
Красний... Червоний дракон, да?
Червона. І дуже смачна їсти.
Rocket Wild.
Правильно, Рукол Віл. Красний дракон. Вони нам дописали красний дракон.
Я не ба...
Достатньо?
Да.
Попробує.
Це на два года.
Рукола.
сорок гривень. Так і писати.
Сухоцвіт, ось я його фарбую. Цвіте кермек татарський.
А що це таке? Оце воно, да?
Ні-ні, ось дивіться, у букеті гілки фарбовані вже.
М.
М.
Викидають такі е, височенькі гілки, наче біла зірочка. Тоді вона рожевим зацвітає, а тоді цвітає.
М.
Тобто ціле літо декоративне вона, багаторічне. Тобто гілки красиві. Тоді їх можна зрізати, без води поставити у букет.
А в яку ціну?
сорок гривень. На сонці садить, як ото лаванду. Поняли, весною викидає, наростає отакий кущик, викидає гілки, ну скільки викине, як захочеться. У мене дачники брали вже готові кущі, я продавала, поняли? Воно красиво, декоративно, але на сонці.
І якого воно буде одразу кольору?
Слухайте, викидає гілку, ну як воно викине?
Так.
Потім розкриваються такі, наче, ото, бачите, зірочки маленькі, вони білого цвіту, білого.
Угу. А білого.
Потім з нього маленьке рожеве, тоді він стає таким красивим рожевим кущем, шапочкою так.
Угу.
Тоді рожеве уходить і остаються просто наче зв'язочки білі.
Угу. Ага.
То я фарбую фарбою. Бачите, воно сухоцвіт.
А можна ж не фарбувати?
Можна, то я собі в букетик.
Да, для себе, да.
І воно то ціле літо декоративний кущ. Бджоли дуже гарно літають. Поняли? Ось таке. Воно з розряду сухоцвіту.
Угу.
Тоді, як ви вже самі побачите, гілку обріжете, без води поставите собі букет, а кущ зимує собі. Отака наростає розеточка, і зимує, а тоді рано навесні він зеленіє, то викидає стрілочки.
Угу. Угу. Угу.
Легенько-легенько присипавши землею. І оце поробилися.
Угу. На ґрунті воно само й сходить.
Тільки у дузі, поняли? В тепличку, в тепличку треба.
Да, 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 в тепличку.
А что ты такой?
Я візьму, я візьму.
Что ты такой взяла? Он большой возьми.
Ну, любий, тут воно рости почало, бачите, воно вже почало рости.
А мені той подобається. А хай той.
Один вам. Дивитесь, які це кущі.
Кермек татарський.
сто гривень, без двісті п'ятдесят.
триста, подивися.
Отакий триста.
А, в школу, о, да, це вже скоро.
Стоїть, як ви оце бачите, цвіт і форми.
А в яку ціну перепеліни?
Е, лоточок е, шістдесят гривень.
А мариновані?
сорок гривень десяточок. Добрі.
А ну покажіть.
Дуже понравиться.
Ні-ні-ні, покажіть тільки.
Ой, зараз, зараз. Тільки закрила.
Тобто ви їх відварюєте і маринуєте, да?
Да, да, да. Свіженькі.
Да. Бачу, бачу, ага.
Ось, бачите? Цибулька, часничок, імбірьок.
Розсол. Угу. Оцет.
Е, оцета трошки і то яблучного, бо він слабший.
Ага. Не бачила.
Соєвий соус, перчик, душистий. Добрий. Попробуйте.
Ні-ні-ні.
Чого? Я теж раніше не пробувала. Один раз попробувала, то що?
Добре, добре.
Угу. Бо будуть гризти.
Я вам дам, попробуйте.
А перчик в яку ціну?
Дівчатка, різний. Ось, о, візьміть, поїжте.
Ось цей манюні. Манюні.
Е, оце саме маленький сто, такі по сто двадцять.
Угу.
Такі сто п'ятдесят.
Ну, ну він такий же їстівний, да?
Да, можна їсти.
Звичайний.
Мужчина ту неділю їв, можете брати.
Ну, м, він гостренький, <laughs> я маю на увазі.
Дуже гіркий, да.
Гіркий.
Гіркий, гіркий.
Ну, вони ж підспіють, да?
Звісно, улежиться.
По сорок ви кажете, да?
Волотиста гортензія. двісті гривень. Мельба Прайс. А в яку ціну ось така?
По двести.
А, вони всі по двісті, да?
Да, да. А вот это у меня самарская Лидия, девочки, чтоб вы знали.
А оце що таке?
А это бересклет стоячий. Вот бересклет, такой, который вот такой, а это который столбичком.
Да, то я знаю. Угу.
Так что извините, это такая тоже немножко редкая.
Хризантеми вже дуже багато з'являється. А в яку ціну така?
вісімдесят. Рання, з липня місяця до пізньої осені викидає, викидає і цвіте.
До речі, така сама, начебто, як у мене жовта. Дуже схожа. А мультифлора в яку ціну?
сто. Усе буде добре, побачите.
Угу, дякую.
Та
Гарного дня вам.
Називається, не знаєте?
М?
Як називається, не знаєте?
Оксана.
Точно?
Оксанка.
Сорт Оксанка. Гарнюні, дивіться, яка велика квітка.
Ну, він це пописка нема, а вона все одно, вона молоденька росла.
А коли він зацвів? А що це за полуниця у вас?
Скала, румба, лія цукрова і верді.
Я не чула. А в яку ціну?
Є ран. Скала по двадцять п'ять, ці по двадцять. Це сажайте, хай родить.
Це вона звичайна, пізня, яка?
Скала іде середньопізня, румба, лія цукрова і верді – це ранні сорти.
Так, сто тринадцать сейчас, это восемьдесят семь гривен.
Угу. А ремонтантних нема, так?
На даний момент нема.
Да? Угу.
Пізніше.
семьдесят.
Яка у вас полуниця?
Це рання клері, це середня рання полка.
Не знаю, в яку ціну?
десять двадцять.
Клері десять, а це полка двадцять. Волотисті гортензії по двісті вісімдесят. Гарні які.
Добрий день. А інжир у вас є?
Я авантюрними проєктами не займаюся.
Да.
Ви хочете погратися? Гроші ви.
А чого він гарно росте?
Нехай росте. Він росте гарно, вимерзає гарно, і будете ви гратися з ним, і віддасте купу грошей за нього.
А чого авантюр? Да. А гранат теж так авантюрний.
Те ж саме. Хочете інжира? Підіть на оптовий чи куди, купіть коробку інжиру, наїжтеся на ті гроші.
Ну да, то зрозуміло. А то ж цікаво, знаєте, щоб воно виросло. Диво яке.
Це коли побачив сусіда буде рости роками, так само і хурма. Забираю. Це якщо посадите ви в яму, буде рости він в ямі, будете будинок йому будувати на зиму.
А лохина в яку ціну? Ось ця.
Сьогодні це по триста. А так вона триста п'ятдесят.
Угу.
Це перший раз привіз такого віку.
Угу. Гарна.
Ну, якщо у вас нема, то
Женеву.
Женева ранній сорт, ягода не крупна, від середня, але сама солодка. Вона вся солодка, але якщо порівнювати щось з чимось, то Женева сама солодша.
Угу.
Оце Ріма, теж цікавий сорт.
А яка вона?
Зелена ягода.
І вона рання?
Оригінальна, це теж зелена, така видовжена, цікава, теж смачна ягода.
Давай іншу візьмемо.
давай іншу, зачем дру...
Ріму.
таку ж, как у тебя?
І Дон Жуан у вас же ж є, да?
Ось один ще є.
Ну, оці два давайте. Ріма і Дон Жуан. Для себе.
Весною це зробіть краще, десь в кінці травня місяця.
Краще формувати весною.
Зараз вам треба ботва, чим більше ботви.
Актинідія ківі.
Тому що воно пропорційне, ботва і корені. Воно буде зараз, коренева буде наростати. А обріжете, коренева не буде наростати.
Коли посадити, обрізати не можна. Коренева не буде наростати. А мультифлора в яку ціну? Тільки-тільки не починає квітувати. Мультифлора сто п'ятдесят і сто. Але квіточку вже видно.
Ці по сто п'ятдесят, оці по сто. Ці, дивіться, є біла, є оранжева, червона, це сто п'ятдесят.
Ага. Угу. Угу.
Меншенька сто, а більшенька сто п'ятдесят.
Дуже красива квітка здорова, і вона низенька буде. Там на той год нарозсаджуєте собі її, скільки там буде повно.
Низкорослая. Угу. Георгіна. Жоржина.
Дуже красива, там бордова. Ну, квіточку жінка забрала, з квіткою була здорова.
Ага. А в яку ціну?
Дуже двісті гривень.
Угу.
Там уже можна її розділити на два, на три кущі.
А бігонія в яку ціну?
двадцять гривень.
А оце що це таке?
А то флокса, флокса багаторічна, то що ковриком стелиться.
Мохнате. А, ага.
Флокс почвопокровний. Потім є жимолость шапочна, ото рядом теж, така вона не доверху, а так стелиться. І є живучка, то з темними листками, теж багаторічна. Живучка. Вона, дивіться, і вазончики красивенько її можна посадити, і так воно у вазончиках вона красива. Вона ще буде звисати.
А, да, вона зелена, ага.
Вона з коричневими листками, а весною буде цвісти фіолетовими такими красивими шапочками.
А ну ж надо всі ящики.
Гвоздичка багаторічна.
Ну, зараз попитаю. А оце що?
Це традисканція. Це можна на зиму в дом забирати, вона багаторічна, дуже красивенька.
Да, да, да. Угу.
Шапочкою такою буде.
Угу.
Це будра, ось дивіться, теж дуже красива.
Да, будру знаю. Будра в мене є.
Вона отаку от така буде длиннюча.
Да, будра є в мене.
Є у вас?
Угу, да. Так, а ось цей флокс, да, ви казали? Оце флокс.
Флокс, да, да, да.
А як він квітне?
Це розовий королівський. Квітка в його, він же різний, є ця більша квіточка буде, це королівський зветься. Флокс королівський почвопокровний.
А коли він квітне?
Рано весною. Це ковйор буде цвітущий, а потім одна зелень.
Угу. А, я начебто знаю все, я зрозуміла. Рожевим таким воно, да?
Да, да, розовий.
Угу. А гвоздичка коли квітне?
І гвоздичка все время ж цвіте. Це ж флокс, а то гвоздичка.
А, вона на наступний рік починає. Чого вона зараз, да?
Да, да. Да, наступний рік буде цвісти вона.
Не квітне? Угу.
Рано весною буде цвісти. А тоді коврик такий зелененький і зіллячко не буде.
Угу. Давайте я ось візьму.
Одненьку?
Да. Скільки вона?
тридцять гривень. Живучку не хочете оту красиву собі? Живучка, та живучка п'ятдесят гривень коштує, ну вона красива. Вона Ну, кругом всі виставляють її дорого.
А її треба заносити додому?
І цю ж теж не треба заносити.
То да, то да, то зрозуміло.
Тут і тут теж не треба живучку заносити. Живучка дуже красива. Хочете на сонці, в затінку, навіть у вазончики можете садити.
Ну, в окремому кошику, да?
Да, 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 окременько її, красива вона така.
Угу.
Да, да, це ж я теж у Валері купила. Ну, в мене вже родять, це ж на третій рік вже так начіплялось, так висять.
А підвіси в яку ціну?
двісті п'ятдесят.
Всі, да? двісті п'ятдесят. Петунія, сюрфінія двісті п'ятдесят. Все, що потрібно для дому. Дуже-дуже багато. Навіть блискавка, кришки. Все, що потрібно в хазяйстві. Хімія. Тобто все можна тут вибрати. Килимочки. А бройлер в яку ціну?
А, бройлер сто п'ятдесят гривень кілограм, можу різати. Задня одна осталась.
сто п'ятдесят гривень кілограм.
дев'яносто п'ять гривень кілограм. А ну давай я тебе наберу.